Як же дізнатися, чи з Богом ми, чи ні? Ісус сказав: «Хто не зі мною, той проти мене. Хто не допомагає мені збирати, той розкидає». Ті, хто збирають з Ісусом, це живі, діти Божі. Вони мають силу зв'язати диявола і забрати у нього душі. Ясна річ, ніхто не зможе вдертися до хати дужого чоловіка й пограбувати його майно, якщо спершу не зв'язати господаря. Наша сила у Святому Дусі. Тому разом з Духом Святим ми отримали і силу, і стали свідками Ісуса Христа по всій землі. Мертві не мають сили, вони не йдуть за Ісусом, у них немає учнів, вони не можуть зв'язати дужого, тобто диявола, вони самі зв'язані і є рабами гріха, хоча навіть можуть зцілити когось, пророкувати, творити різні чудеса. Ось слова Ісуса Христа. Багато хто промовить до мене того останнього дня. Ти, Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Хіба ж ми не виганяли демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Тоді я відкрито скажу їм: я ніколи не знав вас. Ідіть геть від мене, ви, хто живе неправедно. Як це? Що ж тобі потрібне, Ісусе? Ісус прийшов, щоб кожен віруючий у Нього був хрещений Духом Святим, ходив у Святому Дусі і жив у Святому Дусі. Він вилив Духа Святого на свою церкву, щоб ми стали святими. Якщо у вас Дух Святий, тоді ваше життя святе. Якщо життя не святе, тоді у вас не Святий Дух. Коли є Дух, сила Божа, ми можемо наступати на всю силу ворога. Є сила зв'язати диявола, і тоді ми успадкуємо порятунок. Багато людей плутають дари Святого Духа з його присутністю, але не подарунки дають нам спасіння, а реальна присутність Духа, завоювання світу та хрещення Духом Святим у нашому житті. Чому у світі так багато віруючих і так багато гріха, зла та розпусти? Тому що це є таємницею. Існує багато номінальних церков, мертвих і теплих, які не мають сили. Однак дітям Божим відкрита ця таємниця. Діти Божі знають, треба мати добре дерево, щоб були добрі плоди. Та якщо у вас погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево впізнають по його плодах. Коли ми з Богом, наша мета – це зростання помісної церкви, проповідь Євангелія до краю землі та занурення Всесвітньої церкви в Слово Боже.